Фінансова винагорода від міста за внесок у відбудову Чернігова. тридцятого березня під час сесії міської ради депутати та депутатки затвердили нову програму виплат матеріальної допомоги у розмірі три тисячі гривень чернігівцям, які активно посприяли відновленню нашого міста після блокади. Вже тридцять першого березня у міській раді зібрали представників та представниць всіх підприємств та закладів, аби надати необхідну інформацію про те, як оформити всі документи для отримання коштів.
І там ми можемо кожного дня розглядати, щоб ми зараз проговорили ті питання, які можуть бути у вас, і ми максимально швидко запустили цей процес, щоб наші люди, наші працівники і працівниці, які працюють в закладах освіти, дошкільної освіти, шкільної, професійно-технічної, в лікарнях, комунальних підприємствах міста, в закладах спорту, фізичної культури, щоб вони, ну, я би хотів до Великодня, я би хотів, щоб ми встигли по максимуму до Великодня, отримали ці три тисячі гривень, тому що ми не можемо підвищити, на жаль, людям заробітні плати. Чому? Тому що якщо це освіта, то освітня субвенція. Якщо це комунальне підприємства, то це тарифи. Якщо це лікарні, то це контракти з ен ес зе у. Якщо це інші заклади, ну це можливості бюджету міста. На жаль, зараз складний час і для бюджету. Ну і тарифи ми не можемо підвищити, тому що люди не зрозуміють під час війни. А тарифи – це зарплата працівників і ЖЕКів, і водоканалу, і інших підприємств. Відповідно, ми прийняли рішення, в бюджеті міста знайшли сорок два — сорок три мільйони гривень, приблизно ми так рахуємо, для того, щоб всі, хто у нас є, це близько п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч людей, написали заяву і отримали по ті три тисячі гривень. Я думаю, що це для людей, ну, суттєва зараз буде підтримка в складний час, особливо для тих, хто отримує там близьку до мінімальної заробітної плати.
Фінансову допомогу від міста зможуть отримати працівники комунальних підприємств, у тому числі некомерційних, а також закладів, установ та організацій міста державної та комунальної форми власності, які повністю або частково утримуються за рахунок коштів міського бюджету, повідомили у муніципалітеті. Проте, згідно з вимогами, отримати допомогу зможуть тільки ті, хто офіційно зареєстрований у Чернігові.
Це питання зараз активно там обговорюється в соцмережах, там хтось пише, що це дискримінація. Ну от Лена Юріївна підтвердить, ніяка це не дискримінація, це вимога закону. Ми по-іншому не можемо. Ми можемо видавати матеріальну допомогу з бюджету міста тільки мешканцям міста.
Також матеріальна винагорода не надаватиметься працівникам чи працівницям, з якими призупинено трудові відносини, чи вони знаходяться у відпустці за власний рахунок.
Працівники повинні відпрацювати станом на шосте березня дві тисячі двадцять третього року не менше двох місяців. Тобто обмеження все ж таки за програмою встановлені. Сама форма подачі документів – це список і лист від керівників підприємств, установ, організацій, який адресований, адресований Чернігівській міській раді.
Детальніше про нову програму та умови отримання матеріальної допомоги винагороди читайте на сайті Чернігівської міської ради.